Перейшли на другий корпус вже з віщами, повністю забрали все, що в нас було, і понімали, що, наверное, буде виход з цього здання. Старший групи взяв з собою одного бійця. Мене пішов подивитися, що там наверху. І я чую, просто починаю щелкати ПБС. Я розумію, що ПБС не був тільки в одного, а там роботи не один автомат по ходу. Я просто починаю зариватися наверх по цих ступеньках, пробігаю одну секцію. От літає просто граната від стінки. Кинули РГН-ку, воно сразу від касання взривається. Получається, я стояв на одному проході, вона бахнула, воно прилет вище. Я вскинув автомат туди. І просто мені навстречу вибігає старший групи, кричить: у нас двоксотий. В нього прострелені дві ноги. Получається, одній пулі йому прострелило ікру і залетіло воно десь в п'ятку. Він спускається вниз, просто наложив собі турнікет, я хватаю цей сектор, і пацани просто починають сривати решетку. У нас немає як вийти з здання, ми повністю закриті, ми намагалися збити цей замок, стріляли по ньому ж там як.
Ви в психлікарні, вихід, там грати стоять такі, як в в'язниці.
Да, і Вони вже всередині.
фактично.
Получається, хтось із гражданських відкрив двері, які були забарикадовані, і запустив їх всередину. Пацани зірвали решетку, почали пробувати виходити. Перший випригнув Дімон, Стерило пацан. Його сразу сняли в голову. Він просто бам, закотився в канаву. І крайній виходив я. Я так чисто теж по-сомалійськи закинув автомат, просто туди насипав, забігав за угол. Я не знав, що Дімона сняли. Я просто заходжу, дивлюся, старший групи вже сидить на ньому і просто працює по сектору. Я підбігаю, підняв каску, глянув, все понятно. І ми так дивимося, просто летять пулі по полу, по всьому, з усіх сторон просто стріляють. І, як я кажуть, на мужика, дивимося просто здання спереді, мені тип збоку каже: давай туди.